Так, всіх вітаю. Сьогодні 20 жовтня, понеділок. Ми з чоловіком вже 4 година дня. Ми сіли на велосипед і вирішили покататись по лісу. І ми тільки ось заїхали на одну з локацій перевірити грибочки і що ми знайшли. Ось глива. Глива. Але хтось її вже різав до нас. Тобто вже хтось теж знає. Юра, йди сюди. А, хтось вже її різав до нас. Бачите, але вона є. Хтось теж знає наші місця грибні. Зрізай, звісно. Цей торжественний момент я доручаю тобі, дорогий мій чоловіче. Оп. Краса, е? Угу. От що вообще бомба, ракета, петарда. А я буду відерце складувати. І Юра на сусідньому. Ага. І тут хтось різав, але тут ось ще одна лишилася. Із одного гніздечка, да, відро гливи майже з горою. Так, гливку взяли, приїхали на другу локацію. І я ось тільки поставила велосипед. І ось такий хоп, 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 хоп. Іди сюди. Хо-хо-хо, малий. Красавчик. Оп, есть. О, да. Так, а тут у нас то? Тут у нас маслючок. Маслючок. Красавчик який. Ну, зараз глянемо, живий чи не живий. Так. О, живий. А ну, живий. Нормально. Так, до біленького в кошик відправляється. О, та ти що? Оце сьогодні гарний який день. Ну, це не білий у нас. Але дивіться, все одно який підберезовий красень. Ой. Так, іду, щось чоловік кричить: Таня, бігом іди сюди. Не прямо бігом. А що вони там поробили, маслята? У мене один, кстати, теж є. Ось молоді маслятка. Раз, два, три. І ось малий чотири. Ось один полячок. Так, раз, а ось іще. Оп. І ще. Оп. І оп. І оп. Отак. Он дивись. Який маслюк. Да.
Класний. Ух, красень. О, полячок такий молодий, красивий. Угу. Так, що то за купа лежить? Оце хтось узяв. Блін, капець, мухомори, гляньте, що поробив. Ну зачем оце? Це капець якийсь. Поламало, повитягувало, повиламувало. О! Офігеть находка.
Ось два красавчика.
Поляночка яка. Раз, два і три. Раз, два, три. Оп! Красота. Оп. Ух ти. Ціла сім'я. Клас. Короче, дійдемо.
Ні, це не гриб, ну там да.
Ось маслюк зразу. Чик.
Там сняла?
Ні, да, що там у тебе?
Дивись, от. Дивись, он.
Оп.
Дивись, оп, оп.
Оп, оп. А це у нас знаєш хто? Оп, оп.
То.
Це у нас польський.
І сюди от іди, і сюди, і сюди.
Раз польський.
Ото банда польський.
Ось банда над дорогою. Оце все прямо ось біля велосипеда над дорогою. Чуєш, цей уже,
І от банда там.
цей мертвий. Цей теж, мабуть, один. А ну. Ой, стой, ось іще один.
Так що тут надо побегать.
Все, так я тоді давай отут вкупу.
Вон там дальше еще за веточкой, смотри.
Я і ось, ти що, це да.
Да. И вот, Таня, смотри.
Я їх тоді зараз вкупу тут складую.
Вот, смотри. Бачиш?
Вот.
Да, офигеть. Толпами. Толпами. Так, ми тут стаємо, да? І шукаємо гриби.
Да, конечно, стоим. І шукаємо гриби.
Да. Офигеть. Це оцей, що я з дороги від велосипеда маслюка побачила. А він тут не один, тут їх сімейка. Оп. Оп. Свинушок валом, просто валом. Так. Мухоморів теж валом. Все є. І все розполагає, щоб тут білий був, а білого нема. Та йолки-палки. Де ж мій білий? Що ж я тільки з двома білими додому поїду сьогодні. Усе, каже, тут должны бути гриби, а їх нема білих. Так, в лісі вже сіріє, ще і небо затягує. Коротше, будемо їхати вже додому. Нам додому. Це годину десь є?
Ну, да.
Десь годину ще їхати. <coughs> Красиво так у лісі. Хоч би під ливень не попасти. Бо таке небо, звісно. Що, назбирали ми, катаючись, назбирали. <coughs> Зараз покажу. Враховуючи, що це понеділок. Так, ну, пів відра польських. Так. От. Глива, це тут, ну от, читай, це було майже відро те, що польські лежать, майже повне відро було гливи. Я сюди ось у велосипедний бардачок переложила багажник. От, білий один, білий другий, там ще підберезовий лежить, гливи он куча. І маслят пів відра. Для понеділка, ще враховуючи, що ти у Києві в лісі, то це, ну, в самому Києві, не за Києвом, то це взагалі нормальний результат для понеділка. Отак от. Приїхали додому, посортувала все. Так, ось тут поляків блюдо ціле, немало, гливи куча, білі два, підберезник. Це я розрізала, дивилася, що він всередині не мертвий. <coughs> І ціле блюдо здорове маслят. От отакий от сьогодні у нас урожай. <coughs> От так от ми сьогодні з чоловіком покатались на велосипедах.